Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить.
Віз-віз, вйо-вйо!
Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови. І летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Галас навколо Мідної гори. Біжи, Сабріно! Ну, моя люба, ми першими дістанемося до замку.
Це ти так гадаєш. Амадеусе, покажи їм. Біжи!
Ну, швидше, Махараджо! Я переможу!
Це ми ще побачимо.
Я теж тут.
Хороший хлопчик, Махараджо.
Гадаю, це було весело.
Алексе, тобі пощастило.
Маячня. Просто Махараджа найшвидший.
Так, гаразд. Мені цікаво, що від нас хоче твій тато.
Заходьте. Це ми.
Доброго дня.
Вітаю. Добре, що ви одразу приїхали. Олександре, скажи мені, що це? Тату, це твоє старе прес-пап'є. Правильно. І зроблено воно з міді. З міді з нашої шахти, якщо бути точним. Шахта і Мідна гора належала нашій сім'ї з покоління в покоління. Я хочу, щоб стара шахта знову запрацювала. Ціни на ринку стрімко зросли. Це могло б бути дуже прибутково. Як гадаєте?
Графе, а що ми до цього маємо?
Я подумав, що ви б могли допомогти мені з підготовкою.
Так, але як?
Шахта забита дошками. І під час останніх гроз на залізничні шляхи попадали дерева. І ти хочеш, щоб ми їх звідти прибрали? Ні. Мої люди зроблять це післязавтра.
Я позичив двох робочих коней, яких треба доставити на гору.
Коней?
Сильні коні-ваговози з пивоварні.
Супер! Ми залюбки допоможемо.
Чудово.
Ось тут знаходиться наша стара мідна шахта. Але йти до неї через село дуже небезпечно для вас і коней. Це означає, що ви підпливете до неї на плоті.
Ми відправляємося у подорож річкою з кіньми?
Із розбиванням табору на ніч у горах?
Так, є чоловік на ім'я Ганс. Він знає цю місцевість як своїх п'ять пальців. Він вас туди доставить, нехай тільки твоя мама, Тіно, дозволить вам з Бібі таку подорож.
Упевнена, мама не буде проти.
Я у цьому переконана.
Чудово! У такому разі зустрічаємося завтра вранці о 9 годині біля річки. Екельберт вас туди завезе. Своїх власних коней вам, звісно, доведеться залишити вдома.
Гаразд.
Так.
Так і зробимо.
А вже ж.
Бувайте! Сподіваюся, вам, діти, сподобається.
До
Бувайте!
Бувайте!
зустрічі!
Знесу речі до річки.
Дякую.
А ми заберемо коней. Доброго ранку. Мене звати Бібі.
А я Тіна. Це наші коні, так?
Так, це Тім. А це Том.
Які ж вони обидва гарні.
Ланцюги для роботи зі стовбурами дерев у мішку.
Гаразд.
Граф сказав, я можу на вас покластися?
Саме так.
Що ж, тоді щасти вам.
О, ви вже тут. Доброго ранку.
Вітаю!
Привіт, мене звати Ганс.
Я Олександр. А це Тіна і Бібі.
Вітаю.
Доброго ранку.
Що ж, ну тоді вам всім на борт плота.
Гаразд, ходімо, Томе.
Ходімо, Тім, не бійся. А тепер обережно.
Ці двоє такі спокійні, ніби вони вже тисячу разів подорожували на плоту.
Можете прив'язати коней до щогли і дати їм трішки сіна.
Їм це сподобається. Ось, мої любі.
І де я повинен вас висадити?
Біля Мідної гори. Ми хочемо піднятися до старої мідної шахти. Мій тато знову хоче запустити її в дію.
Що? Але ви не можете цього зробити.
А? Чому ні?
Там на горі природу не турбували протягом багатьох років.
Ну, зараз мого тата цікавить лише його шахта.
Я не можу цього дозволити.
Том, насолоджуйся мандрівкою.
Ганс, може вам допомогти?
Ні, немає необхідності. Але я б хотів поговорити з тобою про цю справу з шахтою.
Гаразд.
Ганс, обережно! Там попереду скелі.
О, Боже!
Швидко, повертайте ліворуч.
О, ось що виходить, як задумаєшся. Допоможи мені. Як це нерозумно з мого боку.
О, ні!
Тримайтесь міцно.
Бібі, зроби щось.
Яскраві стрічці, топіться у річці. Віз-віз!
Ти вмієш чаклувати?
Так, але ми ледве встигли.
І не кажи. Вибачте мене, будь ласка.
На щастя, нічого не сталося.
Гаразд, дітки.
Тім, сюди.
Однак я хотів би з вами поговорити.
Так, Томе, поговорити, але все у порядку.
Ні, я мав на увазі.
Ганс, не хвилюйтеся. Бувайте.
Бувайте!
І дякуємо.
Так, гаразд. Бувайте. Я повинен покласти край їхнім планам. Шахта не повинна бути запущеною в дію.
Екельберте,
Пане, що я можу для вас зробити?
ти завіз дітей до річки?
А вже ж, усе, як вони хотіли.
Дякую. До речі, ти мені нічого не розповідав про свій відпочинок.
О, це було чудово, пане. Незіпсована природа. Я відвідав природний заповідник.
Як мило. Так, як мило. Екельберте, відтепер повідомляй мене щогодини про останні ціни на мідь, гаразд?
А вже ж, пане, як забажаєте, пане.
Сподіваюся, воно того варте.
Ця стежка якась нескінченна.
Так.
Тіно!
Обережно, міцно тримайся.
Нічого не сталося. Дякую, Томе.
Пощастило, ви повинні тут бути обережнішими.
Ходімо, ми уже майже прийшли.
Ого! Тут на горі просто фантастично.
Справді фантастично.
Дивіться, це білоголовий орлан.
Там на горі його гніздо. Гадаю, він висиджує яйця. Погляньте.
Шахта. Оце так видовище.
Алексе, ти хочеш просто зараз взятися за роботу?
Угу. Так, я хочу спробувати з кіньми. Ми залишимо досить роботи для татових робітників.
Як скажеш. Ось.
Дякую.
Тримай.
Усе готово. Можемо починати, але тихо і повільно.
Ну, Тіме, ходімо.
Уперед, Томе. Тихо і спокійно.
Так, супер!
Молодець, Тім. Так тримати.
Чудово, Томе.
О, халепа! Візок!
Що то була за тварина?
І гадки не маю.
О, ні! Дерево!
О, ні! Фа, мі, ре, до! Повертайся у гніздо! Віз-віз!
Ледве встигли.
Це точно. Коли завтра мій тато приїде сюди з робітниками, тут почнеться ще більший хаос.
Бідолашні тваринки.
О!
Нам тільки цього бракувало.
Потрібно розкласти намет.
І коням потрібне укриття.
Точно. Спочатку натягнемо тент.
Наш дощовий одяг.
Приземляйся у своє гніздо. Ну, не дозволяй їм себе турбувати. Ха, ось де ти. Спокійно, Доро. Як твої кошенята? Не дай їм себе залякати. Повертайся до них. Не хвилюйся. Я не дам їм запустити шахту знову. Не хвилюйся.
Алексе, натягуй туго.
Вони повинні піти звідси.
Ось, тримайте, пане, останні ціни на мідь.
Дякую, Екельберте. Так, Екельберт, ти досі думаєш про свій відпочинок?
Мушу зізнатися так. Це злиття з природою було незабутнім досвідом. Ось так, пане.
Справді?
Пане, я можу ще щось для вас зробити.
Зараз ні. Екельберте, дякую. Можеш йти.
Добре, пане.
Готово.
У мене теж.
Нехай вас нічого не турбує, гаразд?
А тепер намет. Розкладемо його там.
Гаразд.
Спокійно, я вас не скривджу. Просто заберу вас звідси. Вони не повинні розблоковувати шахту.
Ось так.
Ходімо, ходімо. Спокійно. Не бійтеся. Стійте! Стійте, зупиніться! Не рухайтесь, стоп! Заспокойтеся тихо. Ні. Ні, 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 ні. Допоможіть! О, ні. Я не можу піднятися нагору. Нам потрібна допомога.
Коні зникли.
Цього не може бути.
Я їх обох міцно прив'язала. Це точно, дуже міцно.
Вони звільнилися. Ми повинні їх знайти. Алексе, коні зникли.
Що?
Тім!
Томе!
Я не бачу жодних слідів.
Де ж вони можуть бути? Дивіться, хатинка.
Цікаво, тут хтось живе?
Агоу! Не відповідають.
Я обійду хатинку ззаду.
Постривай, я з тобою.
Тут нікого немає. Бінокль. Що? О, ні.
Ми нічого не знайшли.
Там на горі великий слід від гальмування копитами, і він тягнеться до самого низу. Побігли.
Тихо, тихо, Тіме, спокійно. Тихо.
Це було там.
Ходімо швидше.
Обережно! Тут дуже слизько.
Ось сліди.
Наші коні.
Тім! Том!
Аго!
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 Це Ханс з нашими кіньми.
Що?
Ми повинні їм допомогти.
Ні, не ворушіться! Ого! А!
Схаменіться, нагору поверніться. Віз-віз!
Ого! Ого! Дякую, що врятували мене. Я повинен вибачитися перед вами усіма. Ех, ми мало не впали у воду.
Вам дуже пощастило. А тепер всі повертаємося в хатинку.
Так. І нам дуже потрібно поговорити. Я хотів чинити добре, чесно. Природа і тварини повинні бути захищеними. Ох, я такий виснажений.
Він заснув. Ми теж тут залишимося, так?
А вже ж.
У такому разі, ені мені хто куди, принеси наші спальні мішки сюди. Віз-віз.
Ох, я так втомився.
Я теж. Але ми з Тіною спатимемо на дворі біля коней.
Гаразд. На добраніч.
На добраніч.
Я давно не бачила так багато зірок.
Їх так чудово видно, тому що тут темно.
І тому що повітря тут дуже чисте. Чудово.
Екельберте.
Пане, ось тримайте ціни на мідь.
Так.
Будь ласка.
О, цього я й боявся. Я невезучий чоловік. Гадаю, мені доведеться залишити цей проект.
Як скажете, пане.
Екельберте.
Так, пане.
Одразу після сніданку ми вирушимо на Мідну гору. Заберемо дітей та коней. Ти підеш зі мною.
Як скажете, пане. На добраніч.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви добре спали?
Так, але вибачте мене.
А чому ви забрали Тіма з Томом?
Я мусив щось зробити. Не хочу, щоб люди знову тут працювали. Ти мене розумієш?
Так, звісно.
Дивися.
Вони такі гарненькі.
<laughs> Так.
Екельберте, а цей природний заповідник, в якому ти був, як довго його не чіпали люди?
Десятки років, пане, десятки років ніхто не втручався у закони природи.
Як на Мідній горі. Екельберте, припускаю, що твій відпочинок обійшовся тобі недешево. Як скажеш?
Мій відпочинок був дуже дорогим, але
Але що?
цей досвід безцінний.
Екельберте, здається, у мене є ідея. Як я все ж зможу заробити гроші на своїй шахті?
Учора ми випадково відігнали дику кішку від входу у шахту.
Так. Дора роками виховує там своїх малят. Це, так би мовити, її територія, де вона почувається як вдома.
Її звати Дора? Як мило.
Так, це я її назвав. Відтоді, як побудував тут свою хатину, я б не зміг жити без захоплюючої краси природи.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт.
Білоголовий орлан. Гадаю, що його пташенята вилупилися.
Так, прислухайтесь. Тільки тут на горі можна таке побачити.
Так, але, на превеликий жаль, граф збирається все змінити.
Це правда.
Але як нам відмовити мого тата від цього плану?
Тут на горі справді гарно.
Пане, тут просто дивовижно.
Екельберте, а знаєш що? О, Тсс.
Що, пане?
Дивися.
Дикі коти.
Дивовижно. Де ще б ти міг таке побачити?
Тільки в незіпсованому природному середовищі, пане. О, погляньте туди.
А, діти. І Ганс з ними. Доброго ранку, мої любі. Доброго ранку, тату.
Доброго ранку.
А де робітники, яких ви мали привезти із собою?
Робітники? Що ж, плани змінилися. Хансе, якщо ти згоден, я б хотів, щоб ти був моїм помічником. Згода?
Для роботи в шахті.
Ні, мені потрібен експерт, який би проводив екскурсії для любителів природи з міста цією унікальною місцевістю. А ти, без сумніву, усе тут знаєш.
О, пане. Це було б чудово. Ви серйозно?
Це така ж правда, як і те, що я тут стою. Екскурсовод природного заповідника. І, звісно ж, це оплачувана посада. Згода?
Згоден. Я залюбки цим займусь. Це чудова ідея.
Безсумнівно.
Але мідна шахта. Як щодо мідної шахти? Надто ризиковано, хлопчику мій. Минулої ночі ціна на мідь впала на саме дно. Що ж, це чудово, тату.
Я не можу передати, наскільки я задоволений. Доро, іди сюди. Все гаразд, повертайся до своїх малят.
Якщо мене запитаєте, то зараз саме час для сніданку.
Так, я можу начаклувати його нам.
Не треба, Бібі Блоксберг. Ми принесли все з собою. Екельберте, виконуй свої обов'язки.
Як смачно! Сніданок на дворі.
Прошу, прошу, частуйтеся. Аго, ви. Здається, про вас ми забули.
Зовсім ні, пане. Я про все подумав.
Зелені яблука на зелених просторах. Діти, я такий радий, що Мідна гора збережеться в такому стані, в якому вона була сьогодні.
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.